Привіт, щасливчик, говорить Zhivchik, та сьогодні ми з вами е, будемо, як ви вже здогадалися по моєму скіні, ну, е, за моїм скіном, те, що на мені, на мені прикріплені всякі там антени, всякі там ще там якісь штуки, вже ззаді почеплений парашут. Та цей, е, як ви вже здогадались, як ви вже цей, ну, бачите по моєму скіні, ми, ми сьогодні з вами знову полетимо в космос. Так, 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 е, полетимо сьогодні з вами знову в, в космічний простір. Але вже не на, вже не на місяць, не на Марс. Та вже ні на які планети не будемо літати. Ми сьогодні з вами полетимо на орбіту, на орбітальну станцію полетимо. Сьогодні з вами полетимо на орбітальну станцію, але не просто так. Ми сьогодні з вами полетимо на орбітальну станцію та побудуємо там дім. Ну, побудуємо там житловий будинок. Та, напевно, ще, ще до мене ще таки ніхто не робив ні в Майнкрафті, ні в реальному житті. Я там подивився на Ютубі, там нема такого дім, по типу як я побудував... Ну, <clears throat> ну, бо типу там, що хтось побудував дім, будував дім на орбітальній станції. Можливо, я буду перший. І так, е- відкриваємо інвентар, як ви вже тут, як ви тут бачите. Зарані, е- раніше, е- ну, рано, я, я тут рано покажу. Я тут е- це, підготував всі необхідні предмети, дошки, починаючи з декоративних, починаючи з дверів та закінчуючи ноутбуком, комп'ютером, всякими гаджетами і так далі. Е, В скрині, як ви можете замітити, замітити, у мене тут, е, цей, у мене тут е, скафандр підготовлений. Ой, навіщо я, мені не потрібні смарагди. Скафандр у мене, у мене тут. У мене тут е, скафандр е, в скрині, у мене тут. Давайте ми з вами це, ну, на мене, у мене вже в інвентарі. Давайте ми з вами його надінемо. Е, надягаємо скафандр. Такі м, черевики в мене чогось не хочуть надягатись. А, то треба е, цей. А, так я вже їх надів. <coughs> Друкуйте, нічого не буду друкувати.
Ну то що ж, ой. Блін, що з Майнкрафту? Чого він висне, блін? А, так в мене вже все, в мене вже. Надійдіть. Добре, мені ще одні черевики не потрібні, в мене вже і так все є, тому давайте ми з вами е, сядемо в ракету та й полетимо з вами на орбіту. Сядемо в ракету та й полетимо на орбіту. Як я в рифму сказав, так. Е, е, виходимо з дому. Ой, бляха, чому мене так висне Майнкрафт? Е, закриваємо двері. Чекай, в мене тут Майнкрафт. Так, закриваємо двері та виходимо на вулицю. О, виходимо, точніше, йдемо сідати в ракету. Блін, мене чомусь Майнкрафт трохи, трохи підвисає. Коли Так, вже не повинен, напевно, підвисати мене так Майнкрафт. Я, я навіть не знаю, якщо буде трохи підвисати, якщо це, якщо буде трохи F P S присідати, то не знаю, що мені зробити. Що мені зробити. Так, добре, ну що, сідаємо в ракету. Та цей, та летимо в, летимо в космос, точніше на орбіту. Так, два, чотири, три, два, один. Все, полетіли. Так, добре, включу, я виключу камеру, включу камеру, коли вже, коли вже буду на орбітальній станції. І так, я вже, як ви вже бачите, я вже за, я вже тепер, я вже зараз на орбітальній станції. Ось як ви бачите, це от наша Земля, наша планета, видно з орбіти, та цей там станція то невелика. І зараз ми будемо тут будувати, спробуємо побудувати житловий будинок. Тут, як ви бачите, тут чомусь дві скрині. Ну, так, дві скрині, бо тому що це, бо тому що я вже до запису, до, до запису літав сюди на орбітальну станцію, літав на розвідку, аби для того, аби оприділитися, де будувати житловий будинок. Тому це, тому давайте зараз ми візьмемо блоки та це, та спробуємо побудувати дім на орбітальній станції, на орбіті. Беремо там стак. Там скільки тут стаків? Раз, два, три, чотири, п'ять, ой, шість, сім, вісім, дев'ять стаків дошок. <coughs> Ну і давайте, в принципі, будемо будувати дім. Так, ось це, ось це, ось тут. Ось тут у нас буде підлога. Та, як ви, ви бачите, тут, блін, тут, тут немає гравітації, от мене кудись відкинуло, блін. Ой, боюся, що зараз... Боюся, що зараз е, можу, блін, десь, десь нечайно кудись вилетіти з тої станції, та й все.
Та й все пропало, блін. Е, треба бути дуже обережно. Дуже обережно. Тихо, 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 тихо. Ні, ні. От, от як ви бачите, тут дуже важко. Дуже важко це, дуже важко е, зорі- орієнтуватися, бо тому що тут немає гравітації. Я думаю, тут буде набагато. Я думаю, тут буде легше. А тут, виявляється, немає гравітації на орбітальній станції. І тому тут трохи буде важко. Давай, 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 туди, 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 в дирочку, в дирочку, блін. Так, я приземлився нарешті. Приземлився на орбітальну станцію. Та, поки я тут, поки я тут, це, поки я тут літав, то вже це, вже почало темніти, так що давайте, це, давайте почнемо будувати дім. Та, цей, та. <laughs> Я навіть не знаю, як мені тут, як мені взагалі жити в цьому домі, коли гравітації немає. Ой, тихо, тихо, тихо. Так, оце, оце те, що я будую, це у нас буде така щось, ем, щось, ем, підлога, наприклад. Тихо, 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 блін. Головне, головне знову не вилетіти нікуди. Як ви бачите, я знову вилетів за межі, за межі, за межі станції. Ну, блін, ну, блін. Так, а тут у нас буде вже, у нас буде бляха-муха. Вибачте, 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 вибачте. Мікрофон нечайно зачепив. Надіюсь. <coughs> Надіюсь, ви, ви цього, надіюсь, ви цього не бачили. <laughs> Ну окей. Так, тут у нас буде, у нас будуть е, стіни. Тут у нас будуть стіни. Е, ось тут у нас буде е, стояти вхід. Вхід е, в дім. Е, так, ми зараз поки що будуємо ось таку ось таку щось. Так, тихо, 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 тільки головне не вилетіти. Мені цікаво, я не знаю, я навіть не знаю, що буде, якщо я це, якщо я вилечу з тієї станції та й, та й прилечу, та й полечу туди прямо на землю, я не знаю. Чи я помру, чи ні, чи виживу. Тільки, блін, мені треба знову. А, тихо, тихо, акуратно, акуратно, акуратно. Акуратно приземляємось на станцію. Так, добре, мені треба дуже акуратно, дуже акуратно тут е, будувати дім. Я навіть не знаю, як мені жити в цьому домі. Чи теж тут гравітації немає.
Так, добре. Ну що ж, будуємо. Е, Я навіть не знаю, який, який в мене, який в мене дім вийде, такий в мене, такому буду, буду жити. Е, так, добре, давайте. О, господи, тихо, акуратно, акуратно. Акуратно. Чомусь в сторони, у боки мій, мій персонаж не літає чомусь. Тільки, е, тільки вперед, назад, та й все. Ну, окей. Ой, йо-моє. Так, продовжуємо будувати дім. До речі, до речі, я вже тут трохи, це трохи, я вже привик, якби. Я вже навчився трохи контролювати політ. Тому це, тому вже в мене таких проблем з цим не буде. Так, добре. Оце, до речі, це у нас буде такий житловий будинок. Житловий дім. Я навіть не знаю, якби, якби, якби була б орбітальна станція трішечки більша, то я би хоч, то я би хоч цілий хмарочос побудував або на ньому, або ціле село. Ну, або кузню навіть. Не знаю, що я би побудував. Так, добре, просто треба... О, все, дошки закінчились. Беремо наступний стак дошок. Та... Так, от як ви бачите, в мене вже тут дім трішечки буде вузький у мене, але який вийде, в такому і буду жити. Так, тільки головне не забути зробити дах та й поставити двері. Ой, блін, це трохи важко, що мій персонаж ем, в боки не вміє, в боки не вміє літати. Так, ну давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Давайте ми з вами приземлимося на, на дошки та й продовжуємо, продовжуємо будувати житловий дім. До речі, Ой, тихо, блін. Так, ще, ще не панора... Е, хоча, не знаю. До речі, напишіть в коментарях, а як ви взагалі ставитесь до космонавтики? Там нейтрально, позитивно, негативно. От я, наприклад, ставився нейтрально до космонавтики. Начому косм-, космос це дуже цікаво, дуже цікава, цікава галузь, цікава професія. Багато читав про космонавтику, наприклад. Та й багато це. Багато. <clears throat> Знаю, що це, знаю, що Ілон Маск хоче колонізувати Марс, наприклад. Я, до речі, це, до речі, як ви пам'ятаєте, я недавно знімав відео, там, де я полетів Марс, полетів на Марс. А до того я ще знімав відео там, де я літав на місяць, там, де я не зміг вижити. Ой, бляха-муха. Тихо, акуратно, акуратно. Акуратно. Приземляємося. Так. Так, добре. Ой, тихо, тихо, акуратно, акуратно. Тільки головне не вили-, не вилетіти за, за... Тільки головне не вилетіти далеко за орбіту. Якщо я вилечу, то цей. Та все пропало. І на землю головне, головне нечайно не спуститись. Добре, давайте ми вже з вами добудуємо житло. Та це добудуємо дах. Ой, тихо, тихо, акуратно, акуратно. Так, давай. Давай, давай. Ну, давайте вже всередину залетимо. Тихо, акуратно. Акуратно. Так, добудовуємо з вами дім до, до кінця. Як ви бачите, залишилося ще пару блок тут поставити. Та... Та вже, в принципі, можна вже його декорувати зсередини. Все. Побудував я дім. Та, як ви бачите, він вийшов, <clears throat> нагадує якусь коробочку або якийсь будинок дев'ятиповерховий. Ну, давайте ми зараз зайдемо Е, зайдемо в житловий будинок. Ой, бляха-муха. Ще й спробую зайти в нього. Тихо, акуратно. Акуратно приземляємося на... От, ось так. До речі, давайте... Е, ще можна тут буде паркан поставити. Точно, давайте цей ще паркан поставимо для того, аби... Ой, ой-ой-ой, блін. Для того, аби не вилетіти за межі... За межі, за межі, за межі орбіти. Блін. Ай, бляха-муха. Тихо, акуратно. Акуратно, акуратно, акуратно. Акуратно. Ой, блін. Ще й спробуй, ще й спробуй залетіти в дирку. Це складно, дуже складно. Так, добре. А, давай сюди, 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 сюди. Блін, давай. О, давай, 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 давай. О, все, залетів. Ну, в принципі, що я вам скажу. Е, всередині він, вроді би, вийшов трішечки, трішечки вузенький. Не знаю, явно не поміститься сюди стіл, комп'ютер. Але давайте спробуємо це все сюди помістити. До речі, треба ще вікна поставити, але, блін. У мене то скла немає. А, хоча можна подивитися в книгу рецептів, як там крафтиться вікна. Е, вікна, скло. Ага, ясно. Ну окей, давайте ми вже будемо декорувати його всередині. Так, добре, давайте тепер е, будемо з вами ставити, декорувати дім. Так, тут ми поставимо ліжко. Е, давайте десь тут пос-, спробуємо поставити ліжко. Ой, бляха-муха. Ой, тихо. Акуратно. Так, поставили ліжко. Тепер ставимо скриню. Ставимо верстак. Та можна ще тут пічку поставити. Ну і давайте ми ще тут поставимо. Ще це, блін, я ще хотів тут поставити стіл робочий, для того, аби цей, я міг за комп'ютером сидіти, але цей. Але він мені, він мені, на жаль, тут не поміститься. Так що давайте ми з вами це. Давайте повісимо картину. Ось так. Ні, та картина, ця картина мені не дуже подобається. Тихо, акуратно. А, давайте спробуємо. Ну, хоча б вже. Ну і ще давайте.
Ми ще з вами цей. Тут ставимо серверну, тут ми... Давайте підключимо телефон. Якщо в мене, правда, підключиться. А, він в мене в ко-, я в космосі підключився по телефону. Прикольно. Ну і... Що ще можна тут поставити? Давайте поставимо скриню, давайте ми з вами... А, так, оце, оце мені пригодиться, оце мені ще потрібно буде. Давайте ми вс-, все, що, все, що мені не потрібно, то ми це все поставимо, поставимо до скрині, все, що мені не потрібно. А все, що мені потрібно, все, що мені буде потрібно, то ми залишимо при собі. Ну окей. Окей, я надіюсь, я все, що необхідне, я поставив. Давайте ми з вами поспимо. Цікаво, можна поспати? Е, ой, вей, що станеться, якщо кисень вичепиться, поки я сплю, мені знадобиться кр-, е, криогенна камера для сну в космосі. Що за криогенна камера? Я не знаю, що за криогенна, що за криогенна камера, де її ставити. Але ми вже з вами житловий дім побудували на орбітальній станції. Так що, якщо це, якщо, якщо, якщо почнеться якийсь зомбі-апокаліпсис, або мене з-, загріферить гріфер, або взагалі що станеться з моїм селом, то я це, то я буду, то я прилечу сюди на орбітальну станцію, та й буду, прилечу на станцію, то в мене є, буде, є орбітальна станція, у мене там побудований житловий будинок, та й буду жити тут, <laughs> якщо щось станеться на землі. Ну окей, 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 окей. Ну і давайте на цьому моменті ми вже будемо з вами закінчувати, <laughs> закінчувати наш, закінчувати наше <laughs> відео. Що я вам можу сказати? В цьому відео ми з вами побудували орбітальну, ой, точніше, житловий будинок на орбітальній станції. Не знаю, як вона називається, може ви в коментарях, ну, може в коментарях, м, самі якось там назвете орбітальну станцію по-своєму.
Ну, та цей. Та. Що я можу сказати? Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку. А, де в мене там орбі- де в мене станція? Ага, вона вона тут. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Та нап- натискати на дзвіночок для того, аби не пропускати мої нові відео. З вами, як завжди, Живчик. Всім вам дякую за перегляд. Всім па-па. Всім вам гарного вечора або гарного дня.